Та люди махали.
Ну, люди махали, кавалерочка, але дупу будемо показували пізніше. Ми зараз трошки собі газанемо і будемо дупу показували.
Та, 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 то вже десь треба ближче до магазину їхати.
<laughs> Зараз все буде. Комарі, коротше, пнуть страшне. Їдемо далі, бо ми тут трохи вже накатали. Да?
А як?
Тільки любов, тільки любов, весна квітне уста.
О. А тут така поляна нас чекає, дивіться. Дивіться. І рибка, і картопля, і всяке таке вот, дивіться.
А.
Квашені огірочки. Сирок.
А, шашлик.
І шашличок, дивіться, ще димок, димок ще йде, блін.
Файне, там ще один є, але я його закрив назад тут було.
Ну, чекай, чекай. Ну. Що скажете, братва? Мені трошки себе веселити чи ні?
Я думаю, братва, зараз під такий.
Ну, так легенько собі кайфанем зараз. Під такі смаколики. А сальце забув показати, подивіться, сальце, чесничок, цибулька.